Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Сьогодні у нас на базарчику субота, базарний день. Дуже гарні, дивіться, які у нас продаються хризантемки. Минулого тижня я виставляла в шортс оці хризантеми. Вони були по 80 гривень. Зараз ціна трішечки впала, і вони вже коштують 70 гривень. І от скажіть, будь ласка, як можна не спокуситися на таку красу? Ну, вони неймовірно гарні, і, мабуть, сьогодні я придбаю <laughs> декілька горщиків. От знаєте, ніколи не вирощувала в себе хризантеми, а коли принесла минулого тижня додому таку жовту і поставила її поруч із своєю бубочкою від Олі Кучерявої, то я побачила вау-ефект. Мені дуже сподобалось, дуже-дуже сподобалось. І це такий яскравий акцент у мене зараз в садочку. Взагалі, оці яскраві жовті кольори восени на тлі такого похмурого дня, ну це щось неймовірне. І ось я <laughs> задумалась над тим, що я сьогодні куплю. Ще у цієї продавчині я постійно купую свої біопрепарати. От мені задавали питання під відео в коментарях, де я купую. І ось я вам трішечки про це розкажу. Ось тут що ще продається, багато дуже цибулинних рослинок. Тут у нас тюльпани, подивіться, які ціни. Це, звісно, вже тут такого різноманіття немає, вже більшість попродано цибулинних. Але тим не менш, дивіться, які ціни приємні на цибулинні рослини. Дивіться, ось які ціни підписані. Яке різноманіття продається. Прекрасні тюльпани. <laughs> І якби в мене не було тюльпанів, я б, мабуть, скупилася гарненько. Хоча купувала тут і мускарі. І спробувала я оці іріси голландські маленькі, теж купувала тут декілька цибулинок, покажу навесні всім, що я тут придбала. Ось побачили по цінам. Тут продаються кімнатні рослинки і не тільки. Ось примули, які гарнесенькі. А скажіть, будь ласка, а скільки примули коштують?
20.
По 20 гривень, дивіться, які гарнюсінькі. Чарівні примули. Дивіться, які квіточки.
Дуже гарні, дивіться, і жовтенькі, ось такі червоненькі із жовтою облямівочкою, бачите? Чудові. Отакий орістахіс я купила минулого разу і створила дома таку ось композицію із товстянок і очітків. Віолки продаються. Скажіть, будь ласка, скільки віолки? 15 віолочки. Дивіться, любителі віолок, <laughs> які вони гарнесенькі. Як Аня писала, говорила з каналу «Моє захоплення» із мордочками і борідками. <laughs> Прекрасні. Гарнезні. А гвоздички скільки коштують?
30.
30 гривень гвоздички. Дивіться, які гарнюня. Бачите, як нам щастить у нашому Змієві, що в нас є такі гарні продавці. І переходимо до головного. Ось подивіться, будь ласка, яке різноманіття біопрепаратів у нас продається. Їх виносять у нас тут на вихідні дні, продають. Я запитала у продавчині, що це за фірма. Дивіться, ось є мікориза, є деструктор, є триходерма і є мінеральні добрива. Бачите, ось є ще комплексне добриво, це те, що нагадує осмокот за своєю дією, але воно органічне. Ось отак. Всі оці ось мікоризи, триходерми, деструктори, вони коштують 60 гривень. 60 гривень розфасовка по пів кіла. Пів кіла. Це фірма Біонорма. Треба почитати про цю фірму, але я купувала мікоризу. Продавчиня говорить, що сама на собі все це випробовує, а потім пропонує своїм покупцям. Ось отак. Ну і дивіться, мінеральні добрива скільки коштують. Ось так. А що це зелененьке, скажіть, будь ласка?
Это против ползающих вредителей. От
Слимаків? Ні?
слимаки, муравьи.
Мурашки? Вовчки, може, да?
Да, да.
Да. Вовчки, слимаки. Оце його розсипати чи як? Що з ним?
Да, просто рассыпаем по земле под влагу.
На вологу землю розсипаються такі добрива.
І, не знаю, воно яке, органічне чи це ні? Хімічне, да?
Да.
<laughs> Хімічне.
Но хорошо действует, очень хорошо на медведку действует, на майского жука, на хрущей. То есть вот это вот все у нас
І скільки таке коштує?
20 гривен.
20 гривень. Ось бачите, таке пакування. Ну, хімічної дії, не біологічної. Бачите, чесно признаються продавці. Ось отакі справи. Звісно, що я сьогодні щось тут <laughs> куплю. Я ж так просто не можу звідси піти. А що куплю, покажу вам уже вдома. Ось так, мої любі, до зустрічі вже вдома. І ось серія моїх нераціональних покупок. Дівчатка, тримайте мене семеро або приймайте у свій клуб любительок хризантем. Не змогла встояти я проти цієї краси, я просто безсила. Ну, подивіться, ну хіба ж можна? Ще й за такою ціною. 70 гривень – це взагалі не гроші. А те, що я придбала на минулому тижні, ось подивіться те, що я говорила, що ось хризантемка поруч із Олічкиною бубочкою знаходиться. От просто я весь тиждень ходила і милувалася цією красою. Мої очі від неї не відверталися. Я постійно виходжу і дивлюсь на цю хризантему. Ну чому ж собі відмовляти в цій красі? Тим більше, що я планую вирощувати хризантемки отак от у горщиках. Я так і думаю їх утримувати, розсаджувати, заносити в неопалювальне приміщення на зиму. Ось отак. Хочу з ними подружитися. Хочу подружитися з цією красою, щоб вона прикрашала мій квітник восени і до глибокої осені, і майже до зими. Ось отак. Далі, що ще придбала? Звісно, придбала свою улюблену триходерму. Продавчиня мені просто клялася в тому, що це не підробка, що вони самі вдома її розфасовують, купують оптом, потім розфасовують вдома. Говорить про те, що вона дієва, випробувала вона у себе, і в неї є і тепличка, і вона постійно торгує в нас на базарчику, тому я думаю, що тут без обману. Говорить, що діють усе, і деструктори діють, це для органічних решток, для швидкого їхнього розкладання. Я так думаю, скористатися для компостної купки цим деструктором. І триходерма, звісно, хочу внести ще її під полуницю ось у себе. А також я в магазинчику сьогодні придбала препарат 30D. У минулому відео я так наполегливо його називала 3D, чомусь в мене так в голові переклинило і було 3D постійно. Ну, препарат називається 30D. Він теж на натуральних Речовинах, які вбивають комах, оці всі зимуючі стадії комах на пагонах наших рослин. Коли трішечки похолодає, опуститься температура, коли на моїх трояндах вже майже не буде листочків, обріжу трішечки пагони, тоді я оброблю цим препаратом. Ось отак, мої любі. Отакі в мене покупки, отак виглядає зараз мій квітник. Бачите, все сіре, все таке слабко квітуче, а оця хризантема, ну це просто мені дуже подобається. І ще оце ось поєднання жовтого із бусковим, ну це просто щось неймовірне. Дівчатка, все, на цьому все. Дякую всім за увагу. І, як завжди, слава Україні, героям нашим слава, Алісум красунчик.